Жук літає, жу-жу-жу, всіх сьогодні розбуджу. Прокидайтеся від сну, зустрічать ідем весну. А травиця шепче: шу, я рости спішу, спішу. Віти листям шелестять, сонце раді ми вітать. Все прокинулось давно, тільки дощика ждемо. Хай умиє нам листки і розчеше пелюстки. Доброго дня, діти! Я весняне сонечко, рада вас вітати. І хочу з вами я пограти. Давайте відгадаємо загадку. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі. Прилітають журавлі, вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас. Хто, малята? Так, це весна. А зараз, малята, давайте разом з вами назвемо весняні ознаки. Коли весна приходить, розтає сніг. Навесні розквітають перші квіти. Весна будить дерева і з'являються бруньки, а потім листочки. А також навесні із вирію прилітають птахи. Весна красна, тепла, запашна, крокує по землі. А допомагає природу її розбудити сонечко і весняний вітерець. А зараз, малята, я пропоную вам послухати оповідання, яке написав письменник Василь Олександрович Сухомлинський. Називається це оповідання «Весняний вітерець». Приготувалися? Слухаємо. Цілу зиму клен спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав його віти і нахиляв їх додолу. Та ось одного сонячного ранку почув клен, ніби до нього хтось доторкнувся. Теплий, лагідний. Хто ж це був?
Та це був весняний вітерець. І він сказав: "Годі спати, прокидайся, весна наближається". "Де ж вона, та весна?" – запитав клен. "Ось весна іде, ластівки її несуть на своїх крилах. Вона йде полями, заквітчала все навкруги, а ластівки за нею несуть барвисті стрічки. І скоро, скоро вже весна прийде в наш край". Ось про що розповів теплий весняний вітерець кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо вже йде до нього весна красуня. Діти, скажіть, будь ласка, хто спав цілу зиму? Так, клен. Що відчував клен зимою? Клен відчував завивання хуртовини та крик чорного ворона. Хто прилинув та розбудив клен? Так, теплий весняний вітерець. Що розповів вітерець? Що весна йде, ластівки на крилах її несуть. Що трапилося з кленом? Клен розправив свої плечі, зазеленіли бруньки. Чому клен одягнув листочки? Тому що прийшла весна красуня. Молодці! А зараз давайте вивчимо з вами віршик. Весна прийшла, тепло знайшла, кричать дівчатка й хлопчики. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики. А тепер давайте ще раз всі разом. Весна прийшла, тепло знайшла, кричать дівчатка й хлопчики. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики. Дякую за увагу! Всі ви розумнички. Пропоную вивчити віршик на пам'ять. А наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей!